Хороші ремарки. Передаю слово пані Наталії.
Так, я дуже коротенько, бо я дійсно в половині побіжу. Я думаю, що з Івана Васильовича вийшов би хороший керівник тракторного <laughs> заводу, а може і заводу «Мерседес». Але е, якщо, але хто буде робити вино, тоді не зрозуміло. <laughs> Ну.
Можно, можно это самое сочетать, я думаю, что достаточно успешно.
Ви, як завжди, оголили всі ці проблеми, які у нас назбиралися на теперішній момент. Я вважаю, що це дуже позитивно, тому що насправді є цілий перелік насправді тих речей глобальних, які потрібно робити. Питання монетизації субсидій гостре, активно опрацьовується в під головуванням прем'єра. Є робоча група, яка чітко напрацьовує те, що ми будемо робити далі. Часткова монетизація, повна монетизація, що буде з рахунками, що буде з коштами, як ми будемо частково, можливо, залучати ці кошти в фонд енергоефективності і так далі. Тобто це є такий великий пласт роботи, який триває. По підключенню до мереж це є давня, дуже серйозна проблема, всі теж про неї знають. Коли мова йде про бізнес, то взагалі підключення до мереж є одним з індикаторів doing business, і також для України це гостре питання. Також двічі, по-моєму, прем'єр навіть на, на національних засіданнях Ради реформ піднімав минулого року це питання, що потрібно спростити, усунути якісь зовнішні фактори і так далі, і максимально оптимізувати підключення до мереж. Тобто це теж такий величезний пласт роботи. Щодо вторинного законодавства, тут я б хотіла також наголосити, що не все так, ну, скажімо, погано, тому що насправді дуже велика частина вторинного законодавства дуже в тісній співпраці з енергетичним співтовариством була розроблена вже. І насправді колеги зараз в міністерстві чекають просто на те, яким буде закон після підписання президентом, для того, щоб могти вже рухатись далі з вторинним законодавством. Тому тут, я думаю, що вже найближчим часом ми побачимо перелік того, що вже розроблено, і зрозуміємо логіку того, як це буде імплементовуватись. Щодо інших процесів, то якраз дуже цікаво, тому що цей закон, він потребує дуже багатьох дій і реформ з боку різних органів, абсолютно різних органів. Тобто, якщо мова йде про приватизацію, фонд держмайна, Міністерство економіки, нам потрібен Міністерство регіонального розвитку. Тобто, насправді, зараз, як ніколи, потрібно максимально консолідувати зусилля і чітко зрозуміти те, яким ми хочемо бачити ринок і нам, як нам його, власне, втілювати в життя. Тому я стримую свій оптимізм, тому що, ну, насправді дуже багато роботи. Але знаючи, скільки зусиль було потрачено на те, щоб цей закон був прийнятий, я просто не можу не радіти. Тому що ми, принаймні, ну, вже вийшли з цього замкнутого кола, перейшли на інше коло. Воно, це не означає, що воно легше, простіше, просто воно інше, це вже інший рівень. Тобто ми знову біжимо, просто вже на іншому стадіоні. Тому, ну, я також біжу далі. Вам дуже дякую за сьогоднішній круглий стіл і передаю тоді слово колезі. Дякую.